Всім привіт! Нове відео. В цьому відео хочу перевірити вантажопідйомність моделі баштового крана ка бе чотириста два. Хочу перевірити, скільки він підніме на максимальному та на мінімальному виліті. Міряти буду за допомогою таких блочків. Тут біля мене є вага, щоб поміряти, скільки він піднімає. Так, давайте подивимось. Так, на максимальному виліті він може тримати тільки в нас один блок. Це у нас тридцять грам. тридцять грам на максимальному виліті. Так, на середньому виліті він зміг підняти три блоки. Давайте подивимось, скільки це. шістдесят, можна округлити, що сімдесят грам він підняв. І так, у нас мінімальний виліт. Докидаю зразу в нас два блоки. Пробуємо. Дуже важко, але підняв. Тримає. Не падає. Так, опускаємо. Подивимося, скільки тут в нас. Оп. Включаємо вагу. Дивимось. Так, сто п'ять грам у нас він підняв на мінімальному вильоті. Ось таке відео вийшло. Пиши, як тобі, став лайк, підписуйся і до нових відео.